Вітаю! Мене звуть Vasyl Pop-Stasiv, юридична фірма «Батуринець та партнери». Сьогоднішній випуск присвячений умовам ексклюзивності та конфіденційності в договорах. Інформація часто буває важливішою за сам предмет контракту і дорожчою за сам предмет контракту. Варто пам'ятати про відповідні застереження в договорі для захисту відповідної інформації. Інформація захищається законодавством і не тільки в Україні, як конфіденційна, як комерційна таємниця і як ноу-хау. Комерційна таємниця і ноу-хау відносяться до товарів як інтелектуальна власність. А конфіденційність є їх важливим критерієм, за допомогою якого комерційна таємниця і ноу-хау набувають певної цінності. Проте умова про конфіденційність не є панацеєю для захисту ваших інтересів. Справа в тому, що у разі, якщо ви передбачили конфіденційність, то охороняється її нерозголошення, а от комерційна таємниця регулює її використання. У кожному разі рекомендується включати і ті, і інші норми, це дозволить максимально захистити інтереси сторін в контракті. Заборона на конкуренцію та ексклюзивність. З такими пунктами необхідно бути дуже обережним, оскільки не завжди вони відповідають конкурентному законодавству, і відповідні органи ставляться до них дещо з обережністю. Особливо це стосується публічних компаній, а також компаній з великими оборотами. Однак такі умови є цілком припустимі за певних обставин, але у випадку їх порушення можуть вимагати значних судових витрат, а також штрафних санкцій. Тому, що стосується ексклюзивності, тобто ведення справ з одним контрагентом, потрібно пам'ятати, що такі дії не повинні перешкоджати конкуренції на ринку. Але якщо ви думаєте, що якщо ваш контрагент нав'язує вам умову про ексклюзивність, яку ви не хочете прийняти, і згодом ви, підписавши контракт, плануєте цю умову оскаржити у суді, то не поспішайте цього робити, оскільки довести недійсність цієї умови буде досить складно. Справа в тому, що необхідно буде суду показати, що дана умова прямо суперечить законодавству і порушує ваші права, зокрема, обмежує ваше право на конкуренцію або інші конституційні права. Це зробити досить складно. Проте в деяких випадках без умови ексклюзивності не обійтися. Про це ми поговоримо трохи далі, але на даному етапі хочу наголосити на тому, що треба уважно ставитися до цієї умови. Заборона на найм працівників або Non-Solicitation Clause.
Звичайна практика в західних компаніях, яка вже часто застосовується і в Україні. Це дозволяє гарантувати і забезпечити свою компанію від переманювання ключових працівників, які безпосередньо працюють з вашими клієнтами. Таким чином, вони дозволяють працювати з клієнтами напряму, однак забезпечують те, що клієнт не переманить або не перекупить їхнього працівника, і відповідно компанія збереже свій актив. Проте до такої умови теж треба поставитися обережно, оскільки вона може порушувати конституційні права вашого працівника або вашого контрагента. Однак ви можете захистити свої права через конфіденційність та використання комерційної таємниці, яка дозволить вам забезпечити невикористання цієї інформації, з якою працюють ці працівники і, відповідно, клієнти, у майбутньому з метою працевлаштування. Якщо мова йде про працівників, така умова може порушувати їхнє конституційне право на працю. Якщо ж мова йде про незалежних підприємців, то тут без умови про ексклюзивність не обійтися, адже як незалежний підприємець вони мають конституційне право працювати з будь-яким контрагентом і обмеження цього права неприпустиме. Відповідно, в даному випадку не обійтися без умови про ексклюзивність. В цьому випадку незалежний підприємець буде зобов'язаний працювати тільки з вами і надавати послуги тільки вам, звичайно, якщо не буде порушено, прямо порушено його права або інтереси. Найкраще таку заборону прописати в контракті з вашим клієнтом, що дозволить вам стягнути певні кошти або компенсувати певні витрати, якщо, звичайно, умова прописана правильно. Зверніть увагу, що порушення має кваліфікуватися не тільки як пропозиція про роботу вашим працівникам, а й просто обговорення зарплат, оформлення працевлаштування, пропозиція виконати певне замовлення, навіть якщо воно не пов'язано з поточним проектом. Особливу увагу варто приділити можливості укладення відповідного контракту з непов'язаною особою, яка надає так звані послуги аутстафінга. Будьмо уважні, читаємо контракти, перевіряємо. До нових відео. З вами був Vasyl Pop-Stasiv, юридична фірма «Батуринець та партнери».